Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітав лісовичок, господар лісу. Живе лісовичок у лісі і щодня обходить увесь ліс. Завжди знає, у кого зайченя народилося, у кого білченя навчилась стрибати по деревах, яка нова пташка прилетіла, де які гриби ростуть. Дуже йому подобається, коли влітку та восени до лісу приходять люди. Він допомагає їм знаходити великі галявини грибів. Лісовичок, а що відбувається в лісі взимку? Коли прийшла зима, звірята вже встигли підготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро з сірого на біле, білочка запаслась їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та борсук також же міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, сороки перебрались поближче до людей, а руда лисичка ходить по сніжку і вишукує собі якусь поживу. Ведмеді ще з осені облаштували собі затишний барліг та й сплять у ньому у всю довгу зиму. У ведмедиці взимку народжуються ведмежата. У барлогу ведмежатам тепло. Вони з'являються на світ крихітними, безпомічними і також сплять поруч зі своєю матусею аж до весни. Сплячих ведмедів узимку турбувати не можна. Розбуджені, вони нерідко виявляють агресію і злість і нападають на тих, хто їх розбудив. А надто не слід займати матір ведмедицю, адже вона, дбаючи про безпеку своїх дитинчат, може загризти кожного, хто насмілиться її зачепити. А це ще один лісовий мешканець. Хто це? Білочка. Білка живе на дереві в дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа та осені білка збирає їстівні запаси – гриби, горіхи. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, тому сірий колір шубки допомагає білці бути непомітною. Узимку білка також може знайти собі їжу – шишки з ялинки, ягоди горобини. Але багато мешканців лісу зимою потерпають від голоду. Про них піклуються турботливі лісники. Для зимуючих птахів вони влаштовують годівниці, в які регулярно кладуть корм – зерно, насіння, сушені плоди лісових ягід.
На галявинах лісу впорядковують їдальні для тварин. У спеціальні ясла розкладають сіно, насипають зерно для оленів, лосів, зайчиків. Цим самим лісники не тільки допомагають звірам, а й захищають молоді деревця від псування цими тваринами. А ще лісовичок хоче розповісти казочку про те, як маленький лісовий зайчик грівся взимку проти місяця. А ви, будь ласка, послухайте. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся. А вже ніч настала, мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець із яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми промінями, бо довго ще сонечко чекати. Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже: іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик. Зарився в сніг. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Подякуємо лісовичку за казочку та будемо прощатися. До побачення, лісовичок! До побачення, діти!